Дженніфер Коулманн. Кудлате диво. Прекрасна різдвяна книжечка. Про що ця книжка? Це книжка про чарівний ліс напередодні Різдва. Всі звірі між собою товаришують, але вони всі спільно готуються до свята і не можуть знайти спільної мови. Вони починають сваритися. Нарешті, і ти тут, Фіте, вигукнув борсук. Лиш уяви, ніхто не хоче принести свої горіхи на різдвяне частування. Тому бракує горіхів, тому бракує шишок, тому там ще щось, той не може нічим прикрасити. Всі, всі пересварені страшні, пташки сваряться, хто буде співати завтра. Е, сова не може знайти мед для різдвяного пуншу. Зізнавайтеся, хто його поцупив. Словом, всі-всі пересварилися, ні до якого Різдва немає спільної мови, і раптом, раптом, раптом вони чують дивні-дивні звуки. Вони йдуть на ці звуки, вони чують, що хтось в лісі плаче. Вони підходять ближче і бачать малесеньке пухнасте цуценя просто посеред снігу. Ох, здивовано зойкнула миша, таке кудлате, звідки ж воно прийшло? Хай там яке, маленькому потрібна термінова допомога, сказав Фіте, і тепло. Тому друзі розпалили багаття, вони для нього зробили нірку, вони його нагодували всяким смачненьким, от положили його спатеньки. Всі між собою помирилися, помирилися, все було дуже гарно. Ось. І настав різдвяний ранок, і кудлатик прокинувся, заходився тупцяти туди-сюди. І друзі почали думати, що з ним робить, і вирішили, що на Різдво кожен хоче бути зі своєю родиною, з тими, кого він любить. І допомогли йому знайти його домівку. Вони провели його до, до найближчого села всі разом. І маленький кудлатик побіг, побіг, побіг собі додому. А потім друзі святкували Різдво всі разом. Вони всі були тепер дуже гарному настрої, адже вони зробили добру справу. І лисеня Фіте озирнулося і побачило, що кудлатика на не, ніде не було видно, але натомість з'явилася дивовижна різдвяна зірка. І лисеня подумало, а раптом це був не просто кудлатий гість, раптом це був такий собі, можливо, якийсь ангел Різдва, який прийшов у цей ліс, аби помирити усіх друзів. Ось таке кудлате диво від Дженніфер Коулманн. Навчальна книга Богдан рекомендує.